Мене звати Оксана. Мені дев'яносто. Ні діабету, ні тиску, ні жмені таблеток щоранку і щовечора. Я сама встаю, готую собі сніданок, щодня гуляю в парку біля будинку в моєму рідному Житомирі, читаю без окулярів і пам'ятаю все, що хочу пам'ятати. Хтось каже, пощастило. Хтось, мабуть, хороша генетика. А я завжди відповідаю, я просто знала, як наповнювати свою тарілку. Я не лікувала хвороби, я не давала їм шансу з'явитися. Погляньте довкола, як живуть мої ровесниці. Одна не може пройти кількох кроків без задишки, в іншої сумка, як пересувна аптечка. Хтось щоранку відкриває не вікно, а упаковку пігулок. Ми так звикаємо до болю, втоми, поганого сну. Думаємо, ну, вік. Але чи справді це вік? Може, це наслідки того, що ми їли роками. Та головне, усе можна змінити, навіть якщо вам за шістдесят, сімдесят чи вісімдесят. Не голодуванням, не радикальними дієтами, а через просту, живу, теплу їжу, яка годує, лікує і захищає. Сьогодні я поділюся п'ятьма продуктами, які стали початком моєї другої молодості і, я впевнена, допомогли мені дожити до дев'яноста не виживаючи, а живучи. Але спершу, якщо вам не байдуже, якщо хочете підтримати здоров'я своє чи близьких, підпишіться на наш канал, це підтримка для спільноти людей старшого віку. І якщо відео здасться вам порожнім, напишіть у коментарях нуль. А якщо воно відгукнеться, напишіть один. Ваш відгук – це паливо, що рухає нас вперед. А тепер до суті. Почну з того, без чого не минає жоден мій ранок уже багато років. З продукту, який дав мені ясну голову і легке серце. Продукт перший – чорноплідна горобина. Маленька, терпка ягода, але робить більше, ніж ціла полиця таблеток. Я почала їсти її років тридцять тому, коли ще працювала у бібліотеці в Житомирі. Не тому, що було модно, а за порадою сусідки, Тетяни Назарівни, фельдшерки на пенсії. Вона казала: «Оксано, якщо хочеш, щоб судини були, як у молоденької, заварюй горобину. Багато не треба, але щодня». Я спершу скептично, та що там, ягода. Але спробувала. Заварила жменю сушеної горобини в термосі, настояла кілька годин і пила по пів склянки щодня. Не завжди, але регулярно.
І знаєте, що? Голова перестала наливатися важкістю, руки стали теплими навіть узимку, а тиск вирівнявся. Раніше, бувало, підскочить, хоч лягай, а тепер іде рівно, як годинник. Чорноплідна горобина особлива. У ній антоціани, природні речовини, що захищають судини, покращують кровообіг до очей і мозку. Коротко кажучи, роблять нас живішими. Ось історія. Моя подруга, Євгенія, із якою ми разом виходили на пенсію, у сімдесят чотири скаржилася на головокружіння, особливо вранці. Ніби пливу в кімнаті, казала вона, а руки завжди мерзли. Лікар діагностував судинну слабкість, віковий виписав таблетки, але їй від них було зле. Я дала їй баночку сушеної горобини, розповіла, як заварювати. За два місяці бачу її в парку, махає мені з іншого кінця алеї, усміхається. Оксано, я знову ходжу сама, без страху, пальці теплі, як колись, і шапку взимку не завжди вдягаю. Ось вам і ягода, не заморська, а наша, рідна. Як готувати? Заварити жменю в термосі на дві-три години, пити, як компот. Можна додавати сушену чи свіжу до каші або варити з яблуками, але без цукру. Головне – регулярно, потроху, без фанатизму. І якщо у вас бувають скачки тиску, холод у пальцях чи важкість у голові, спробуйте. Горобина діє м'яко, ніби повертаючи в тіло лад. Якщо вже знайомі з нею, напишіть у коментарях «сила». Якщо ще ні, візьму на замітку. Продукт другий – іван-чай. Трава, що повертає спокій. У молодості іван-чай пили в кожній хаті нашого села під Житомиром. Бабусі тримали його в трилітрових банках, заварювали, як чай, але смак був м'якший, без гіркоти чи тривоги. Потім про нього забули, магазини заполонили коробки з ароматизаторами, а іван-чай став немодним. Але двадцять років тому я до нього повернулася і відтоді не розлучаюся. Чому? Він робить те, що так потрібно в зрілому віці, заспокоює нерви, знімає напругу, покращує сон і травлення. Без таблеток, без звикання. Щовечора заварюю щіпку іван-чаю, настоюю десять-п'ятнадцять хвилин, п'ю теплим, без цукру, іноді з краплею настою горобини. Після нього тіло розслабляється, думки стихають, я засинаю спокійно, без тривожних снів чи прокидань. Була в мене знайома, Валентина Федорівна, із якою ми часто бачилися в бібліотеці. Вона скаржилася, що ввечері серце скаче, пульс частішає, тривожно, і спати не може. Таблетки лише сили відбирали.
Я налила їй у термос іван-чаю і сказала: спробуй замість чорного чаю хоч один вечір. За кілька днів вона підійшла і каже: Оксано, я вперше за довгий час заснула без думок, що не засну. Просто лягла, і ніби хтось очі закрив. Іван-чай багатий на речовини, що допомагають мозку, серцю й шлунку працювати без перевантаження. Він зменшує запалення, підтримує печінку, покращує відтік рідини, а значить, менше набряків, менше важкості. Як готувати? Чайну ложку сухої трави на триста мілілітрів гарячої води, настоювати під кришкою десять-п'ятнадцять хвилин. Пити теплим, не на голодний шлунок, особливо ввечері замість солодкого чаю чи кави. Якщо любите тишу і хочете спати спокійно, спробуйте. І якщо іван-чай уже на вашій кухні, напишіть у коментарях «спокій». І якщо тільки плануєте, напишіть «візьму на вечір». Це наш перший крок до внутрішньої гармонії. Продукт третій – гречана каша. Просто, дешево й, як виявилося, надовго. І якщо спитати, що я їла найчастіше за життя, без вагань скажу – гречку. Не через дієти чи моду, а тому, що на ній виросла. У нашій хаті в селі вона була щодня, і з молоком, і з маслом чи просто так. І що старшою я ставала, то більше розуміла, яка це сильна їжа. Коли мені виповнилося шістдесят, почалися проблеми з цукром, вялість після їди, слабкість, серцебиття. Лікар порадив стежити за рівнем. Я прибрала білий хліб, белочки, а замість них – гречка. Вранці, іноді вдень, на воді, без солі чи масла. Нічого зайвого. За два тижні перестало хилити в сон після їди. За два місяці цукор заспокоївся, тиск знизився, а головне, з'явилося відчуття ситості без важкості. Гречка багата повільними вуглеводами, дає енергію на весь день. У ній магній, залізо, клітковина і все без аптечних добавок. І якщо варити до м'якості, без обсмажування, вона підходить навіть тим, у кого проблеми зі шлунком чи підшлунковою. Моя племінниця, Оленка, із Вінниці, усе життя їла на швидку, бутерброди, печиво. Я їй кажу, замочи гречку на ніч, а вранці доведи до кипіння. Спершу вона пирхала, а за місяць телефонує: тьотю Оксано, я вперше нормально їм, голова ясніша, а ввечері сил більше. Як готувати? Один до двох, склянка гречки, дві склянки води. Варити на слабкому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Без масла, солі, нічого зайвого. Можна додати трохи настою горобини чи ложку теплого лляного масла після варки. Якщо думаєте, з чого почати зміни, почніть із гречки, як із фундаменту, що не вимагає зусиль, але тримає міцно. Якщо їсте гречку, напишіть у коментарях «основа». Якщо ще ні, візьму в тарілку. Подивимося, скільки нас обирає просте і надійне. Продукт четвертий – морська капуста. У ній йоду не менше, ніж в аптеці, але це лише початок. Я спробувала її в сорок. Тоді про щитовидку мало говорили, але в мене почали мерзнути руки, голос став тихішим, сил поменшало. Лікар сказав, йод на нижній межі, подумай про морепродукти. Риба мені не дуже, а морська капуста зайшла одразу. Вона легка, з ледь солонуватим смаком, якщо правильно приготувати, не різка. Додаю її потроху до салату, до каші чи як гарнір. За два тижні руки потеплішали, сили повернулися, і в голові з'явилася ясність. Ось що значить, коли тіло працює, як треба. У морській капусті не лише йод, а й вітаміни групи Б, залізо, магній, клітковина. Вона підтримує щитовидку, очищає судини, регулює обмін речовин, знижує холестерин і допомагає печінці. Моя сусідка, пані Надія, із Житомира, все життя скаржилася на вялість і туман у голові. Вона була продавчинею. Почала їсти морську капусту через день, у салаті чи ложку як гарнір. За місяць каже: «Оксано, ніби всередині хтось увімкнув світло, пам'ять краща, і шия не мерзне». Важливо, не беріть баночну з оцтом і цукром, вона шкодить. Краще сушену ламінарію замочити на дві години, промити й додати краплю масла або брати якісну заморожену без добавок. Як їсти? У салаті з морквою, гречкою, бурячком, окремо як гарнір, одна-дві ложки, чи в суп наприкінці варки. Якщо обминали її стороною, то тепер дайте їй шанс. Якщо їсте морську капусту, напишіть йод. Якщо плануєте спробувати, включаю. Подивимося, скільки нас дбає про щитовидку і судини ложкою їжі, а не пігулками. Продукт п'ятий – квашена капуста. У ній немає нічого зайвого, але є все потрібне. Я знаю її з дитинства. У нашій хаті її квасили в великій банці, без оцту, без цукру, лише капуста, морква і трохи солі. Їли до картоплі чи риби. Лише з роками я зрозуміла, це не просто гарнір, а підтримка для всього організму. Квашена капуста – живий продукт. У ній молочно-кислі бактерії, що допомагають кишківнику. Завдяки цьому краще засвоюються вітаміни, печінка не перевантажується, імунітет міцніший, а запалення в тілі зменшується.
Я відчула її силу в сімдесят, коли почалися проблеми з травленням, вздуття, важкість, сонливість після їди. Почала їсти по ложці перед їдою чи в прикуску. За два тижні стало легше, за місяць, ніби все всередині запрацювало дружніше. Апетит повернувся, настрій вирівнявся. У капусті вітамін С, якого нам бракує з віком, клітчатка, калій, вітаміни групи Б, особливо Б шість, що підтримує мозок і зменшує тривожність. Ось історія. Моя сусідка, Марія Павлівна, у сімдесят вісім років мала проблеми з кишківником після антибіотиків. Лікар радив пробіотики, але вона забула їх купити. Я дала їй банку домашньої капусти й кажу: спробуй, тільки не магазинну. За тиждень вона прийшла і каже: Оксано, вперше за місяць живіт спокійний, і я сама ніби легша, у тілі, в голові, в настрої. Як їсти? Одна-дві ложки перед їдою чи в салаті, без майонезу. Тільки без оцту, цукру, консервантів, капуста, морква, сіль. І якщо хочете, щоб травлення працювало, настрій тримався, а роздратування не накопичувалося, додайте цю капусту. Якщо вона у вашому холодильнику, напишіть кисла. Якщо плануєте спробувати, почну. Покажемо, скільки нас обирає здоров'я без аптек. Друзі, ці п'ять продуктів – мої вірні супутники, що подарували мені сорок три роки без хвороб. Напишіть у коментарях, які з них уже на вашій кухні чи що плануєте спробувати. Підписуйтесь на наш канал, щоб щодня отримувати прості поради для здоров'я і радості в золоті роки. Будьмо разом на шляху до повноцінного життя. Дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей!